Привіт, народ! Контора Цеха з вами, вітаю всіх на каналі. Хоча сьогодні б я назвав наш канал Колгосп Червоне дишло або 40 років без врожаю, наприклад. Коротше, маємо сьогодні таку роботу. Тормозні диски від старої іномарки, які йдуть вже разом з ступицею. І господар хоче переробити їх на те, щоб диски ці знімались і мінялись окремо від частини ступиці. Я вам би того не показував, мало того, я би того взагалі не робив. Але є в мене один знайомий дідусь, який є власником цього автомобіля, і людина є пенсіонером, і звичайно, що можливості його не дозволяють йому шукати і купляти нові запчастини, чи хоча б шукати десь на автошротах дані елементи. Тому він до мене коли приїздить, то я вже знаю, що сьогодні ми будемо колхозити. Бо не знаю, чи вдасться показати ту машину, я вам покажу її. Якийсь Nissan, дуже старий. Таких машин дуже мало. Відповідно, і запчастин до них аналогічно. Коротше, вирішив я допомогти. Я не знаю, чим все це кінчиться, але допоможу. Тим паче, що дідусь цей швидко не їздить, не більше 20-30 км на годину тут по приватному сектору. Ну, цей диск, це рідний диск, і це він все життя на цьому автомобілі простояв, дідусь на ньому проїздив. Коротше, задача наша зняти оцю частину самого диска зі ступиці. Це лишаємо, проточуємо його, підганяємо під новий розмір, вставляємо, проточуємо вже на місці, відповідно, новий диск вже в розмір. Так, зажав я цей старий диск, проточую його діаметр основний до 250. Поки що чорнова. Отакий в мене мінімальний штангель є. Тако.
Так. Ще 2 мм пройдемо. Це чорновий з припуском, там пару міліметрів залишу для чистової обробки, вже потім все разом проточимо і тут, і тут, і тут. Коротше, таке, простелив, бо в стружки вже піввідра наточив. Коротше, класна робота. Я всім раджу. Ну, радує тільки те, що чугун обробляється досить непогано. Коротше, їдемо далі. Отак. Так, значить що, взяв такий різець, трошки його повернув і врізаю сюди на косу так. Буду вирізати оцю частину від самої ступиці. Потрошку йдемо, а там може воно зіб'ється якось.
От і все. Можна було, звичайно, відрізний різець заточити. Оце що з нього випало. <clears throat> Так, ну тепер виставимо вже нормально цю залізяку. І знімемо тут ще і тут. Коротше, все підберемо, що можна. О, це кошмар. Наївся я чугунної стружки сьогодні, коротше. Це проточив розмір. Трошки диск, так воно вставляється. Так, ну все, лишилось там отвори поправити, потім все це вдінемо і проточимо. Ну, як звичайний диск. Так, <laughs> пацани, роблю отвори. Коротше, це просто треш. Зробити з 5, вибрати місце, щоб зробити 4. <laughs> Коротше, вау, ну тут вже не то, що отвори, тут дірка на дірки, він вже як перфорірований диск виходить.
Так, спочатку сверлом на 7 чи 8, а потім розсверлюємо на... Знайшов я фрезочку таку. 12 там з половиною. Бо сверлом можна розточити тільки один-два отвори, а ті всі тільки фрезою. Тому прийшлось фрезу шукати. Та я, коротше, так і фрезою всі отвори і валю. Фу-фу-фу. Так, коротше, пацани, що ми маємо? Отаку от приблуду маємо. Так, так, так. Ну, такий от механізм. Що тут у нас? Ну, це розмір оцей зберегли від цієї ступиці до початку диску. Ну, коротше, такий колхоз, що я навіть не знаю. Дзвонив я цьому діду вже два рази. Казав йому, що, ну, по-перше, що тут багато зідрано було м'яса цього чугунного. В цій частині та й сам диск проточений. Я і так вибрав уже золоту серединку, щоб ніде багато не знімати. Ну, а по-друге, що? А, що за ці отвори, що вони тут? Тут, коротше, одні отвори. Вибачаюсь. О, промовка, промовка. Дзвонив знову. Коротше, що нам лишилось проточити? Ну, як звичайний диск проточити. Тут і тут. І тут я лишив припуск. Міліметра півтора, мабуть. Ну, буду переміряти. Так, і що я хотів сказати? Коротше, він все веде до того, що він його буде тут приварювати.
Десь в нього є місце, де йому зварять його, все це чи вкупу, чи так прихватять. Ну, коротше, нормально буде. Так що, ну, будемо надіятися, що все в нього буде нормально. І в нас теж. Ну все, тепер так от шкрябаємо, обороти 100. Потихеньку. Так, ну іншу сторону тут вистачило місця без спеціального різця. Так, все, зробив. Коротше, ну таке, робота із розряду дурнуватих. Не знаю, що з цього всього буде, але як є. Ну, коротше, буде продовження, я вам розкажу. Бо я так розумію, це тільки один експериментальний, а що там з другим? Чи він взагалі буде, чи ні, ну то таке, побачимо. Ну все, я чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре.